А, да, усім привіт, ви на каналі Богдан ТВ, де я нахожусь. А нам нужно сюди. Це один з, з самих е, малих роликів. Тому що я просто сьогодні знайду останнього кота, которого, которого в мене його не хватає. Е, давайте його знайдемо. Щас, оце закроється на це двері. Все, погнали. А. Це була не остання серія, просто мені е, потрібно забрати останнього кота. Ну, як це якась, як в скібіді туалеті дополнительна сцена. <laughs> Не знаю. Все, давай. Просто старт. Ну, і нам, в принципі, тут нічого не треба, просто треба доїхати. Ну і там ви побачите е, моєго останнього котика. Якщо хочете, щоб е, я зробив ще один аккаунт і показав е, ролики, то е, е, підписуйтеся та ставте лайки, щоб е, не пропустити е, нові прикольні ролики. Так, давай вже цього кота забрати. От, дванадцять з дванадцяти. Так, я хочу подивитися, що ну, доктор Сидів. Почекай, що за доктор Сидів? Не пам'ятаю такого кстати. А, ой-ой, бобрито бандито, бобрито канстагузіні. Е, вспомнив. Ходимо сюди от. На першу главу, можна сказати. Точніше, це реально перша глава. Це от. Грузиться. Хоча б давайте трошки з, з ним побалуємося.
Crown Childcare, the gold standard in babysitting. You have one new client message.
З, з немовля.
Oh, hello. I'd like to book a sitter for my little prince. It's for three nights. You just need to feed him and put him to bed. Easy peasy. His bottle's in the fridge. The address is apartment ten, Euclidean Towers, and the key's under the plant pot. Take care. Thanks.
Уй. Нічого не. <laughs> Ладно, давай побавимося з немовля. Ось, на, ось на, наша штука. Ну що воно дуже прикольно. <laughs> Не знаю, це прикольно. Остановися. Бутилочку дам. Уй. Хапу. Хапу. Ладно. Куди ж всі бачили? Ладно. Давай. Всім дякую, до побачення.